Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина, і ми маємо сьогодні ще одного класного гостя, причому цей гість, знову ж таки, поламає стереотипи, що у військо йдуть тільки ті, хто там умовно з далеких сіл, тих вигрібають. Ні, уявіть собі, що є музиканти, є актори, є митці, є айтішники, які воюють. А сьогодні в мене в гостях Річард Лойс, так, його так звати, в нього таке ім'я і прізвище, це не позивний. До речі, який в тебе позивний?
Лось.
Нормальний позивний. Братику, розкажи, будь ласка, про себе, про свою службу у війську, як ти туди потрапив і де зараз служиш.
Всім привіт. Е, потрапив до війська двадцять шостого лютого. На початку повномасштабного вторгнення я і мій товариш, ми е, разом не стерпіли і пішли штурмувати військкомат. Ось. І потрапили е, в один з підрозділів Нацгвардії, а саме в другу Галицьку бригаду, е, нашу львівську. І з того часу виконуємо завдання на Покровському напрямку і служба у Львові. Ну,
А скажи, будь ласка, цей розподіл, як ти потрапив в Галицьку бригаду? Це якось відбувалося? А куди ви хочете, хлопці? Чи...
це була магія. Е, ситуація була <laughs> така, що я е, прийшов, в мене немає ні досвіду строкової служби. Я прийшов, мені потрібно було зробити військовий квиток. І е, в той день, коли ми якраз прийшли на військкомат, е, комплектували вісімдесяту бригаду. І ми там зловили якогось майора, щось бігали, його дьоргали за ручку, там, будь ласка, допоможіть нам, тільки так, щоб ми обидвоє попали в один підрозділ. Він, ну ти йди роби військовий квиток, а потім вечором до мене прийдете. Ось, е, мені вже видали військовий квиток на руки, ми до нього приходимо, я йому даю свій, мій товариш е, дає йому свій, він відкриває військовий квиток товариша, а він служив до того. Е, в військовій частині так само Національної гвардії тридцять нуль сім, здається, та, якщо я не помиляюсь. Він каже, о, є для вас місце, приходьте завтра на дев'яту ранку з речима. Ми приїхали з речима на дев'яту ранку і так попали в Національну гвардію. А е, в той день якраз вже формували, двадцять, наступний день після нас формували двадцять четверту бригаду. Я, ну, це, напевно, так, так мало статись. На все Божа воля.
А скажи, скажи, будь ласка, ти офіцерського складу вже за ті два роки? Ти сержант вже?
Ще ні, я солдат. Солдат останній раз їздив на виконання бойових завдань на посаді старшої групи.
Зрозуміло. А зараз ти знаходишся у Львові у зв'язку з чим? Бо я знаю, що ти діючий, правда, військовослужбовець?
Так, я діючий військовослужбовець, я зараз скажу дуже слово, за яке мене не люблять мої колеги і товариші, які служать в ЗСУ, слово ротація. От, вони не знають такі.
Річ, якої не існує.
Та, це єдинорог, єдинорог, вони про це не знають, а воно є. І в нашому, в нашій бригаді є ротації, тобто ми виконуємо завдання І на Сході, і в тилу.
Знаю, що ти зараз активно, власне, долучаєшся до того, що ти завжди любив. От розкажи про те, чим ти жив до війни, що було твоїм особистим, роботою, пристрастю і так далі, і як ти зміг до цього повернутися, вже маючи якийсь певний бойовий досвід.
Е, та, я дуже давно е, займаюся музикою, дуже давно, жити без того не можу. Це моя розрядка, моя терапія. Ну, частина терапії зараз. <laughs> Ось. Е, я працював звукорежисером дуже довгий час. Е, музика нас з тобою познайомила, між іншим. Та я виріс на твоїх піснях, <laughs> якщо можна так сказати. Та, і я повернувся е, до музики, я, напевно, з нею не розлучався. Тобто вона, вона постійно була поряд. Це був якийсь мій е, е, якір, який навіть на бойових завданнях давав мені почуття того, що в мене є якийсь е, оцей мій бекграунд, моє місце, куди я мушу повернутися.
Тобто ти якраз з тих, хто не жив війною, а жив тим, що буде після твоєї участі у війську, як, що ти будеш робити в мирному світі?
Один з моїх командирів ще на початку повномасштабного вторгнення, як ми тільки попали в підрозділ, він сказав, перед першим виїздом сказав дуже правильну річ, яка в мене закарбувалася в свідомості. Він сказав: хлопці, завжди лишайте собі якісь справи вдома. Поїхати на війну і померти найпростіше. Типу, там треба попробувати вижити, повернутися і будувати.
Перекрити умовно дах.
Так, і ну, займатися справами, будувати країну, займатися улюбленими справами, які нам приносили задоволення. Ми ж, я пішов добровольцем для того, щоб зберегти і врятувати те, що я маю. Те, що мені подобається, те, що я люблю. Моя родина, мої хобі.
Слухай, у війську ти, підозрюю, не мав де пограти, зайнятися музикою і так далі. Що було в тебе для військ, у війську тією розрядкою? Тобто для когось це є готувати їсти, для когось це є, умовно, з'їздити в ресторан чи в готель, коли відпускають на один-два дні в якесь більше місто. Чим ти розслаблявся в армії?
Е, Якщо ми е, говоримо про службу в тилу, ну, яка займала там більшу половину мого часу, е, то, напевно, це все-таки музика, бо я, моє П П Д знаходиться у Львові, і я намагався приділяти цьому час. Якщо ми говоримо про е, виїзди бойові, е, то там я повністю вкладався в роботу. Ну, тобто, в свою, е, скажімо так, в спеціальність, якою я займаюся безпосередньо на бойових. Ось.
А на яких напрямках ти працював?
Покровський. Ми бригада з двадцять четвертого лютого там, і взагалі на Донеччині ще з чотирнадцятого року.
А запитаю тебе отаку ще річ. От зараз те, що ти займаєшся музикою, в тебе ще є хтось в твоїй групі? До речі, розкажи трохи більше про свою групу і потім скажи, чи хтось в тебе є ще з бойовим досвідом, чи може хтось є з ветеранів.
Про гурт, так? Про гурт. Почнемо, почнемо з гурта. Е, гурт наш називається «Уляна Дель Рей». Ми зібралися осінню е, дві тисячі двадцятого року, якщо мені не зраджує пам'ять. Е, і почали грати музику, яка нам всім подобалась. Ну, тут музика, на якій ми виросли, це поп-панк. Поп-панк, панк-рок, там. І домішувати туди теж ті стилі, які нам подобаються. Окрім мене наразі е, ще наш колишній гітарист, він в силу там сімейних обставин е, і психологічних, він вирішив, що він наразі не буде займатися музикою після, там, після виконання бойових завдань. Це Роман Цікайло. От. Е, він учасник бойових дій, ветеран. І е, буквально місяць тому наша тур-менеджер підписала контракт, і вона зараз проходить Б З В П в третій штурмовій бригаді.
Скажи мені, а як тобі загалом ем, спілкування і робота з людьми, які чомусь не служать, якщо ти служиш? Як ти справляєшся от з собою, чи є в тебе якісь внутрішні такі, знаєш, е, як це, білий вовк і чорний вовк, які тебе то в одну, то в другу сторону тягнуть?
Відверто, на початках, е, напевно, перші роки два мені було дуже тяжко. Е, мені було дуже тяжко, в принципі, сприймати соціум, в принципі, в соціум виходити і якось з ним контактувати. У мене було дуже багато запитань. Запитань до цивільних, запитань е, до мого оточення. І я від цього сам мучився. Ну, тобто, чому там я щось от роблю, а інші не, не роблять. Але я е, в якийсь момент я зрозумів, що е, ці емоції, вони шкодять тільки мені. І після е, однієї ротації я повернувся і почав працювати з психіатром.
З психіатром чи з психологом?
Так, з психіатром. Саме так, я звернувся до спеціаліста, бо мені, ну, мені потрібно було зрозуміти, що зі мною відбувається.
В тебе починалося якесь піке алкогольне, ще якийсь варіант, де ти починав шукати, чому ти звернувся, власне, до психіатра?
Ні, ні, я... Бо я дуже давно не вживаю взагалі речовин абсолютно ніяких, які змінюють свідомість. Е, і я розумів, що цей стан, в якому, в який я заходжу, е, він для мене не є природнім. Ну, тобто я, я розумів, що в мене відбуваються якісь зміни, які в першу чергу шкодять мені. Шкодять мені, моїм відносинам з дружиною, відносинам з моїми товаришами і оточенням.
І це вже якийсь не поп-панк, походу. Це вже такий black metal.
Взагалі, та, це, це вже black, black, black metal, та, це вже скорше було схоже на black metal. І мені це піке не дуже подобалось, і е, я зрозумів, що мені потрібно е, приймати якісь рішення. Тобто е, спочатку я спілкувався з психологом, психолог порадив мені звернутися там до спеціаліста іншого профілю. Е, е, І лікар мені дуже добре допоміг, насправді.
От давай на твоєму прикладі, власне, вийдемо на ту пряму, що хлопчики все-таки плачуть, і військовим можна звертатися за допомогою. А скажи, чим тобі це розрулило? Я ж розумію, що психолог і психіатр не беруть і не кажуть, ось тобі відкриті двері, вийди в них і тобі буде добре. Чим вони тобі помогли?
Повернемось до того, що насправді ми всі, ну, всі ветерани, всі, хто бачив війну, ми всі трошки поламані. Ну, і звертатися до спеціалістів, я вважаю, що це необхідність. Тобто ми всі маємо цим займатися для того, щоб покращити свій психологічно-емоційний стан. Ну, тобто, якщо в нас, якщо ми бачимо, що в нас є е, якісь проблеми, які нам заважають, нема в цьому нічого е, такого, щоб заважало. Це звичайний лікар, який так само тобі допомагає.
Давай ще знову ж таки про військовий досвід. Чи є щось таке з твого військового досвіду, що ти можеш сказати, блін, ну тепер я і в цивільному світі крутіший, бо я вмію оце. Е, машину зремонтувати, їсти зварити. Ти вмієш зараз щось таке, чого ти не вмів до участі в е, бойових діях?
Ну, саме моя професія. Я е, оператор Б П Л А, ось, е, можу знімати весілля. Можете записуватись після, та, після.
Клас. Можеш скиди з букетів робити.
Легко, легко. Можу скиди з букетів робити.
Ем, Річард Лойс, звукорежисер, заодно може бути і оператором вашого дрона, так що,
Тут буде номер телефону.
та, панове військові, якщо плануєте одружуватися десь в майбутньому, знайте, от я буду ведучим, він буде оператором, режисером. Нормальна тімка. А, скажи мені ще, будь ласка, отаке. От, ем, як тобі вдавалося часто під час, е, наприклад, там, виїздів, під час тривалішого перебування на службі в тилу, от в таких закритих обставинах, як тобі вдавалося втримувати оцю моторику? Ти ж бас-гітарист, тобі потрібно постійно займатися для того, щоб, ну скажімо так, це не велосипед, що раз взяв, поїхав і на все життя.
Насправді дуже важко. Я коли повертався, брав гітару до рук, е, мені потрібно, щоб повернутися в тонус, напевно, дня три-чотири просто було займатися. Просто займатися для того, щоб е, знов не натирати собі мозолі, не стирати пальці в кров і повернути якусь моторику.
Братику, скажи, будь ласка, от ми говоримо про цю участь у війську, про мобілізацію, про підписування контракту. В чому є оцей найбільший страх того, хто зараз нас слухає і думає, та Боже, яке військо, та я ж зразу, я ж тільки підпишу, якісь поставлю підпис і негайно зразу мене розірве на всі сторони. Як воно насправді боротися зі своїми страхами і чого ти найбільше боявся, коли, коли власне, підійшов час їхати на виконання?
Ну, страхи, напевно, вони збігаються там в дев'яносто відсотків перед виконанням. Це там, звісно, лишитися там інвалідом, Втратити дієздатність, стати для когось, не, не стати інвалідом, а втратити дієздатність і стати е, тим самим для когось, е, для родини тягарем. Це дуже страшний момент. Страшний момент, що е, ніби ти перетинаєш е, кордон Донецької області і все, тебе там розриває на шматки, прилітає в тебе еф пі вішка умовно, і, е, і, та, і тебе нема. От. І е, з, до, з мого останнього досвіду от спілкування з цивільними, в них чомусь, чомусь так і є, що люди думають, що як тільки вони потрапляють в зону виконання е, завдань, е, зразу вони чомусь себе вже ховають. Знову ж таки, там
І це ж змушує людей от іти зараз через Мармарос, гинути в весняних снігах.
в снігах е, якийсь хлопчина е, чи мужчина, буквально декілька днів тому читав статтю, вистрибнув з вікна в Т Ц К третього поверху насмерть.
То...
Ну,
А що це, до речі, це є? Це в чому зараз найбільший трабл по комунікації між Т Ц К і суспільством? Це є накручування якогось російського наративу, чи це дійсно недопрацювання нашої рідної влади?
з моєї точки зору, те, що відбувається е, е, саме зараз, до чого ми прийшли, це е, спочатку недопрацювання нашої влади. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, я там нікого не звинувачую. Це недопрацювання е, нашої влади, е, яким скористалися Еф Ес Бе і розкрутило з того е, от таку дуже, дуже неприємну е, штуку. Е, за чотири, е, за більше ніж три роки е, моєї служби, вже там, четвертий рік там пішов, е, я зустрічався з працівниками Т Ц К, мене зупинили один раз, і це було два ветерани. Один е, мужчина е, служив в вісімдесятій бригаді, в нього ще, я досі пам'ятаю, обличчя як в Дедпула. Ну, це щось, щось дуже потужне, в нього прямо перед лицем десь гахнуло. І другий був з ціпочком.
Оці, скажімо так, конфліктні ситуації, які час до часу з'являються в соцмережах про те, що Т Ц К побило, Т Ц К е, неправильно звернулося. Це все-таки людський фактор, чи це є е, якесь відчуття, цей синдром вахтера, що я крутіший від тебе, я тебе поставлю на місце? В чому там, на твою, знову ж таки, тільки суб'єктивну думку, в чому цей трабл? Я знову ж про комунікацію.
Я думаю, що здебільшого це все-таки людський фактор. Це, е, в першу чергу, е, відношення цивільних, які е, одразу починають проявляти агресію, неповагу. І, відповідно, вони отримують реакцію. Знову, моя суб'єктивна думка. Моя суб'єктивна думка.
Скажи мені, а ти як ще не ветеран, але кожен діючий військовослужбовець, це в майбутньому ветеран, ти зараз до себе від суспільства відчуваєш повагу, чи навпаки ти відчуваєш, що зараз вона у зв'язку з отими ж конфліктами з Т Ц К і так далі стає трошки інакшою, ця реакція, яка мала би бути шанобливою, гоноровою?
Е, саме на даному етапі я, ну, я чомусь не шукаю її.
Я не звертаю увагу на те, чи люди проявляють цю повагу, чи не проявляють. Бо колись в мене оце було бажання, та я повернусь з війни, все, там. Я мріяв про те, що будуть зустрічатись квітами, червоною доріжкою і так далі. Але, ну, наша реальність, вона інша. І я зрозумів, що ці е, мої хворі бажання – це просто хворі бажання. Ну, тобто, в мене є причина, чому я пішов е, до війська е, і чому я виконую завдання. Це зберегти, знову ж таки, я повертаюся до того, зберегти те, що я маю, те, що я люблю, і тих, кого я люблю.
Давай запитаю ще дивне запитання. А чи після кількох років у війську в тебе нема бажання пов'язати себе з ним професійно і продовжити службу вже на а, якійсь там контрактній основі, вчитися на офіцера? Чи не зацікавило тебе військо аж настільки?
Це відверто скажу, в мене такі думки були, відверто. Але я їх трошки приземляю.
Все-таки панк-рок. Е, панк-рок, повір мені, як панк-музиканту, е, та ти, напевно, і сам це знаєш прекрасно, це не є метод заробляння грошей в нашій державі. Е, як думаєш, в чому проблема? Давай тепер про музику поговоримо. Бо все-таки, та, ми не тільки про військо, а й про те, чим ми живемо. Як вважаєш, чому воно ніяк не злетить? Оця частина нашої музичної сцени, яка вже, скажімо так, ці стилі є умовно в Польщі, в Литві, я не говорю вже про дальші країни, але вони вже є комерційними. Що не дає цьому статися в нашій країні?
Мені здається, самих чинників дуже багато, які на це впливають. Ну, по-перше, знову ж таки, це постсовєтщина, на якій виховувались наші батьки і частково ми, і яка потім переросла оцю в... Хочу підібрати якесь нелайливе слово. Наше суспільство спопсили. Ну, тобто нам, нас намагалися годувати низькосортним шлаком, умовно, для того, щоб ми менше думали. Ну, це, знову ж таки, це оці всі, це прийоми ФСБшні, ще КГБшні, які потім проростали.
Дивися, ми ж з тобою, коли були юними, навпаки, тоді були субкультури, тоді всі ходили в мерчі, е, з ірокезами і так далі. Зараз, здається, коли є до цього доступність, воно раптово якось взяло і обвалилося. Що не так?
Знову ж таки, нав'язування е, поп-культури, але вже там з заходу. Ну, тобто, е, панк-рок, в принципі, сам по собі це ж не тренд, це не, не трендове явище. Це він завжди був на рівні субкультури, на рівні протесту, на рівні того, що ти хотів людям пояснити, що все трошки не, не, не так, як ви це бачите. І через то він не потрібен, бо дуже багато правди і правди такої от впертої, ну, умовно. Простої, впертої правди. А проста вперта правда не завжди і не всім подобається. Точніше, більшості навіть не хочеться її чути. Тому мені здається, що проблема десь там. Наші люди не хочуть е, чути.
Скажи мені, твої побратими знають твою музику? І як вони до неї, як вони до неї ставляться?
Звідси слухай.
От просто цікаво, бо тому що і мій бетон хлопці слухають, я навіть мав задоволення, ми написали гімн, не гімн, а бойову пісню для нашої сорок шостої бригади. Як в, в тебе, в хлопців? Бо знаю, що багато хто далі на руському репчику з військовослужбовців, це дуже важко цей процес навчання іде і переконання. А що для твоїх побратимів твоя музика?
Про русський репчик я трошки е, відкотимося назад, ремарочку ставлю. Тьфу-тьфу-тьфу, мені повезло, мені дуже пощастило з колективом. Е, і в нас таких інцидентів майже не було. І знову ж таки, всі люди, з якими я е, наразі служу, проходжу службу, я їх всіх дуже люблю, дуже ціную і поважаю. Це справжні козаки. Е, е, є декілька хлопців, яких навіть е, троє, четверо дітей, і в одного навіть п'ять. Ось. І вони їздять, виконують бойові завдання і козаки. І слухають нашу музику. Так, до, до музики повертаємося. Слухають нашу музику, їм подобається, прикольно. І ми, е, цікавий момент був. Ми якраз були на Сході. Е, і мій командир е, каже мені: о, дивись, у вас там концерт в Києві, ти на нього, напевно, вже не встигнеш. Каже, а потім у вас після того концерт в Одесі тринадцятого там числа. Каже, то, напевно, в Одесу ти встигнеш. Я кажу, яка Одеса? Він каже, ну, у вас там, типу, в соцмережах, там я бачу. Я дзвоню, там пишу в групу до пацанів, кажу, блін, що за прикол? Кажу, що мій командир мені каже, коли в нас концерт, а ви, типа, ну, там, <laughs> вони там. Ну так, типа, сталося. Ясно. Я кажу, поняв, поняв. І, е, до речі, ми зробили шеврони е, на прохання, знову ж таки, моїх побратимів. Вони казали, блін, замотіть шеврони. І ми першу партію шевронів, яку тільки зробили, зразу е, хлопці мені передали на схід, і я там пороздавав пацанам.
Мерч змінюється, ми також змінюємося. Сьогодні з Річардом Лойсом ми говорили про військо, про е, скиди букетів з безпілотників і про панк-рок. А наступного тижня у нас наступний цікавий гість, наступна особиста зустріч, наступна особиста історія і, само собою, що проста правда про службу у війську. Мене звати Андрій Жолоб, це канал «Без броні» на еф ем Галичина. Підписуйся, тисни лайки, коментуй, спілкуйся з нами. І наступного тижня ми обов'язково повернемось, щоб поговорити про важливе.